Майже кожного дня ми йдемо до супермаркету і, переступаючи поріг магазину, ніхто не знає, що тут існують свої правила та закони. І якщо їх не знати, то можна спійматись на гачок. Та аби не втрапити у халепу, варто знати в першу чергу свої права споживача та покупця. Тож сьогодні в програмі «Я знаю як» юристи порадять, як захистити себе у супермаркеті. Дивіться. Сьогодні ми вирішили запитати, чи знають свої права черкащани.
Звісно, знаємо, а чого не знаємо. Таких як права, як права споживачів.
А, кон...
Отакі наші права, тільки кожна людина повинна знати цей закон. А тоді вона може і е, відстоювати свої права в- не тільки в супермаркетах. Це стосується навіть судів, прокуратури. Кожна людина повинна знати свої права.
Ну як, були конфліктні ситуації, коли товар, допустим, ціна одна стоїть, а на касі другу зовсім ціну показують. От, ну, якби рішали мирно.
Было такое, что рыба пропала какая-то, <laughs> купили, попробовали, выкинули. Ну, куда бежать, кто тебе поверит?
Не совсем не полные права, но частично знаю.
а конфліктні ситуації у вас виникали от в місцевих супермаркетах?
Да, бывало такое.
А розкажіть конкретніше, що саме?
Ну, например, когда теряешь ключик, так я должен платить штраф от шкафчика, где лежат мои вещи. А если же у меня что-то украдут, меня напрягает это, то ответственности магазин не несет за пропажу этих вещей.
Заходячи до магазину, ви маєте покласти речі до камери схову. Так вимагає охорона. Але тут починаються питання. Біля камери схову розташована табличка. Адміністрація не несе відповідальності за ваші речі. Тому виникає питання, хто ж буде відповідати за речі покупців?
До даних правовідносин повинна застосовуватись глава шоста Цивільного кодексу, який передбачає саме зберігання. В зв'язку з тим, що це зберігання є нав'язане, тобто воно не звільнено, тобто особа має вибирати, де вона може зберігати ці речі, то відповідно в даному випадку безкоштовне зберігання і супермаркет несе відповідальність за збереження даних речей безпосередньо на території супермаркету. Це якби я прийшов до вас додому, поклав речі, я, ви не несли за це відповідальність. То в даному випадку, а зважаючи на те, що це є зберігання безкоштовне, супермаркет в обов'язковому випадку несе відповідальність. І я прошу звернути увагу на те, що в деяких супермаркетах зазначається про те, що супермаркет не несе відповідальності, то дана табличка є нікчемним наслідок того, що вона звужує права, які надані споживачеві.
Да, є табличка.
Тобто Супермаркет, то, тотожно, як я вже наводив привід, ми є нав'язані нам ці послуги.
Куди звертатися, якщо ваші речі зникли з камери схову?
Безумовно, перш за все необхідно звертатися до адміністрації е, з заявою, з вимогою про е, розслідування факту безпосередньо зникнення цих речей. Чому? Тому що супермаркети або торгівельні мережі, вони в даному випадку повинні забезпечити схоронність цих речей. Тобто це є або відеоспостереження, або безпосередньо особа, і тоді вже після цього доказувати про те, що, е, що дані речі зникли і саме з вини супермаркету. Тобто вони зобов'язані їх поклажу, вони зобов'язані зберігати дані речі.
Якщо, наприклад, супермаркет відмовляється від такого, куди далі йти людині?
Перш за все, необхідно, саме головною проблемою, яка може виникнути в даних правовідносинах, це є, ви поклали речі в камеру схову, є відеозапис про те, що ви поклали сумку. Саме головне питання буде доказувати, що саме ви туди поклали. Тобто одна особа може вказати, що в мене там був золотий ланцюжок вартістю там десять тисяч гривень, іншого. Тобто необхідно докази, що саме було в цій сумці. Після цього необхідно звернутися з заявою до правоохоронних органів з приводу того, що е, здійснено фактично дане, так як це було позбавлення особи майна, тобто це є крадіжкою і необхідно це кримінально каране діяння, необхідно проводити в даному випадку розслідування.
Угу.
Коли ж буде встановлено, що невідомої особи або з вини супермаркету, в подальшому є безпосереднє звернення з позовом до суду про стягнення цих коштів безпосередньо з винної особи.
Э, Лично у меня недавно была история, когда я зашла в супермаркет, э, меня охрана не пропустила в связи с тем, что у меня был большой пакет, а там были сапоги в коробке, и они попросили меня оставить э, сапоги в камере хранения. Э, После того, как я вышла с магазина, оставила в камере хранения сапоги, потому что у меня было много пакетов, э, вернувшись через два часа за сапогами, э, я открываю ключом э, ячейку, значит, э, ячейка не открывается. Э, Я зову охранника, он говорит, э, что ячейка не открывается, потому что они поменяли ключи. Потом э, и говорит, что они не несут э, никакой ответственности за то, что я оставляла, и показывает мне вывеску, что администрация не несет никакой ответственности за вещи, которые посетители оставляют. Я, значит, э, в связи с тем, что э, имею юридическое образование, э, обратилась к начальнику охраны и к администратору, позвавши их и подняв этот вопрос э, более э, в грубой форме и на высоких тонах, у меня сапоги очень быстренько нашлись, <laughs> которые мне вернули.
Неодноразово виникає така ситуація, тобто адміністрація супермаркетів, служба охорони супермаркетів, вони надають собі повноваження, які їм не притаманні, і вони вважають, що вони можуть розпоряджатися цими речами. Але я прошу звернути увагу на те, що зберігач зобов'язаний зберігати речі до тих пір, коли це встановлено договором. Якщо договору немає, а це повинні бути правила, які чітко виписані і розпод...
Вони розташовані так, щоб особа могла їх прочитати, то вони зобов'язані їх зберігати до моменту отримання першої вимоги про їх повернення. Тобто це може бути і місяць, і день, тобто не обмежено до моменту здійснення вашої вимоги. Тобто, якщо ви прикли-, прийшли, поклали, зак-, закрили на ключ, ви прийшли відповідно з цим же ключем, ви можете звернутися через десять років з приводу того, щоб повернути свої речі. Тобто дані дії адміністрації в такому випадку не регулюються ніяким нормативно-правовим актом, і єдиним документом є лише тільки вимоги Цивільного кодексу про зобов'язання зберігати та повернути дане майно.
Дуже часто при вході охорона просить вас показати свою сумку. Та що ж робити, якщо ви не хочете демонструвати свої речі?
Один єдиний випадок, коли можливо дослідження, це є в межах заходів забезпечення безпеки інших осіб. Тобто це якщо є велике скупчення людей, але в будь-якому разі таке дослідження особистих речей, якщо поза волею особи, то повинно відбуватися лише тільки в присутності працівника органу правоохорони. Тому що право досліджувати мої речі, якщо я не хочу, то в даному випадку охорона позбавлена такої можливості. Бо це є мої особисті речі. Там можуть бути і предмети і гігієни, і інші предмети, які я не хочу показувати. Тобто це є моє право. Але знову ж таки необхідно дотримуватись балансу між правами та обов'язками інших осіб. Тобто, якщо це спрямовано на забезпечення безпеки, то в даному випадку я вважаю, що можливо, але необхідно за згодою безпосередньо тієї особи, яку доглядають.
Як повинен поводити себе покупець, якщо він ненавмисно щось розбив чи зіпсував в магазині?
Досить часто виникає така ситуація, і погляди на цю подію досить різні. Безумовно, супермаркет вважає, що особа повинна відшкодувати, тому що вона його розбила. Але е, тут у нас вступає позадоговірні відносини між нами і супермаркетом, ще не було ніяких правовідносин, тому що я ще не оплатив цей товар, то в даному випадку необхідно виходити з винності дій цієї особи. Перш за все, винність дій повинен встановити суд. Але якщо навіть зважаючи на те, що рішення суду нема, і покупцеві нав'язують, скажуть, що, будь ласка, оплатіть цей товар, то це є нав'язування товару, що є порушенням вимог пункту другого статті сімнадцятої Закону України про захист прав споживачів, тому що неможливо примушувати до здійснення купівлі якогось товару. Безумовно, що це повинна бути винність його дій, і в даному випадку, якщо покуп-, якщо навіть охорона примушує заплатити, то необхідна наявність цих винності дій, і відповідно, я думаю, що в даному випадку необхідно вимагати складання акту про наявність нанесення шкоди безпосередньо торгівельній мережі.
У мене на днях була така ситуація, що я зайшла була в магазин, і мені дуже сподобалася одна сукня. Я пішла її приміряти, а, і ну, вона мені не підійшла. І я замітила, що а, вже був в неї розірваний шов. Я ж її якби віддала, а, і мені якби касир каже, що продавець саме каже, що а, ви її зіпсували і ви повинні за неї заплатити. Але я ж нічого, я вже бачила, що вона була м, зіпсована, і я не хотіла ніяк не платити нічого. Е, Ми викликали адміністрацію, почали з'ясовувати це питання.
До якогось єдиного рішення ми так і не дійшли.
В даному випадку, я думаю, що необхідно звертатися до безпосередньо адміністрації магазину для того, щоб було виявити безпосередньо сам факт, ким було, тобто підняття відеозаписів, ким було, чи було фактично. Тому що покупець в даному випадку, хоч і завжди кажуть, що покупець завжди правий, то в даному випадку він не фіксує свою кожну, кожну свою дію в торгівельній мережі, а торгівельна мережа фіксує за допомогою відеозаписів. Необхідно, перш за все, доказувати те, що це не сталося з вини безпосередньо самого покупця. І знову ж таки, посилаючись на пункт другий статті сімнадцятої про захист прав споживачів, безумовно звертати увагу на те, що е, дане майно неможливо примусити його придбати навіть.
Найпоширенішою проблемою покупців є купівля неякісного просроченого товару. Так от, ви маєте повне право повернути неякісний товар на протязі чотирнадцяти днів.
Це найбільша розгалужена кількість випадків, які конфліктних випадків, які стаються між торгівельною мережею і покупцем. Я би їх розподілив на два, на дві частини випадків. Тобто це є перша частина, коли не заподіяна шкоди здоров'ю неякісним товаром, а також інший випадок, коли заподіяна шкода здоров'ю та життю особи. В першій частині обов'язковому випадку має повернути, але в межах строку, який передбачений законом України, частини передбачений в розмірі чотирнадцяти днів за наявності то чеку, має повернути, якщо сподобався, не сподобався товар і якщо є неякісним товаром. Перш за все, на сьогоднішній день є багато контролюючих органів, які контролюють дане питання, але все одно стаються випадки, коли в торгівельну мережу виходить неякісний товар. В даному випадку, перш за все, першою повинна бути дія споживача, в даному випадку це звернення до адміністрації. Якщо до адміністрації не вдається ніяким, там кажуть, завтра, сьогодні прийдіть, там директора нема десь, то це друге звернення, це безпосередньо до інспекції з захисту прав споживачів. Станом на сьогоднішній день, внаслідок зміни до законів, вони мають розгалужені повноваження щодо контролю за якістю даних товарів. У випадку, якщо ж сталося заподіяння шкоди здоров'я, то тут, безумовно, тобто ми бачимо і неякісні і е, товари споживання, це є їжа і будь-які напої, стаються випадки алкогольні напої, то це, безумовно, звернення до правоохоронних органів в зв'язку з тим, що тут безпосередньо вже підпадають під діяння Кримінального кодексу, тому що це безпосередньо заподіяння здоров'ю.
Тож з вами була програма «Я знаю як» та я її ведуча Юлія Кучеренко. Дивіться нас за тиждень, ви дізнаєтесь багато цікавого та з впевненістю скажете «Тепер я знаю як».